Появі блакитного вогника у Плесні з особливим трепетом та сльозами на очах радіє старше покоління. За довге та нелегке життя бабусі на старості літ зможуть погрітися з комфортом.
Довго, всю жизнь.
Відповідно до розпорядження голови обласної державної адміністрації Василя Степановича.
Вдячна.
До будівництва Плеснянського газопроводу доклали зусиль усі – і влада, і громада. Кращі громадські активісти традиційно отримали відзнаки та заохочення. Подібне свято запалення факела відзначили того дня і в сусідньому селі Пліщин.
Ми довго чекали і не віриться, що розпочата з великим оптимізмом у 2010 році важлива справа щодо газифікації сіл Пліщин та Плесна наблизили до свого успішного фінішу. Відтепер блакитний вогник обігріватиме не тільки наші домівки, але фактично змінить весь уклад нашого життя.
Незважаючи на холодну погоду, свято вдалося. Пісні та танці, поважні гості та традиційний запашний коровай підтверджували – у пліщанців сьогодні довгоочікувана подія.
Грай, музико, дзвінко, грай, розцвітає рідний край, розцвітає рідний край, а дівчата ту красу вплітають коси.
Вагому роль у реалізації таких важливих проєктів, як газифікація, відіграє сам актив села, каже губернатор краю. Завдяки програмі «Народна ініціатива» мешканці області самі можуть обрати, куди першочергово необхідно скерувати бюджетні кошти.
Коли жителі сіл Пліщин і Плесна Шепетівського району визначили, що для них сьогодні найважливіше і що можна втілити в життя вже цього року, до Нового року, зробити такий гарний подарок, була газифікація цих населених пунктів, то ми на рівні області прийняли рішення, віднайшли з різних джерел майже 1 мільйон гривень для того, щоб цю мрію людей втілити в життя.
Жителям негазифікованих сіл області треба набратися терпіння. З часом блакитне паливо завітає в кожну оселю, обіцяє обласна влада.